Шановні колеги, шановні студенти, сьогодні ми маємо цікаву подію, маємо нагоду приймати відомого історика, канадсько-американського дослідника, який є керівником кафедри української історії або українських студій при Торонтському університеті, Павло Магочій.
Ця книга первісно не призначалася для читачів в Україні. Її перше та друге видання з'явилися англійською мовою з метою забезпечити широкий загал Північної Америки вступом в багате історичне минуле цієї європейської держави. Що ж тоді може бути для вас, читачів в Україні, цікавим в цій історії? Однією з причин може бути інтерес до того, як Україна сприймається у світі. Тобто, можливо, ви бажаєте дізнатися, як іноземець описує події на вашій батьківщині, які вам добре знайомі. У певному сенсі це перша історія України. Таке твердження може справді здатися дивним або, можливо, претензійним. Дозвольте мені пояснити контекст. Дотепер, по суті, всі існуючі історії України мали помилку в назві, оскільки вони насправді є історіями українського народу, цілком виправданого суб'єкта історії, можу я додати, але не історіями території, яку охоплює сучасна держава Україна. Саме в цьому значенні те, що ви тримаєте, чи будете, можливо, тримати в руках, є першою історією, яка намагається змалювати розвиток усіх народів та культур, які коли-небудь існували в Україні.